І Сина, і Святого Духа. Першу неділю Великого посту ми з вами, дорогі браті і сестри, святкуємо торжество православної віри. Святкування цього свята було встановлено майже в одинадцятому столітті. І стосувалося воно одного із найбільших єресей, який в той час виник, це була іконоборческа єресь. Заради цієї іконоборчеської єресі дійшло до того, що навіть потрібно було скликати Сьомий Вселенський собор у сімсот вісімдесят сьомому році для того, щоб знайти істину, чи варто поклонятися іконам, чи ні, чи варто їх мати в православній церкві і в храмах зберігати, чи ні, чи потрібно нам молитися перед іконами, чи не варто цього робити. І ось святі отці довгий час, більше півроку збиралися на цьому соборі і шукали істину, догмати в Священному Писанні, в переданні святих отців для того, щоб знайти істину. І ось ця істина була віднайдена. Коли ми з вами, дорогі браті і сестри, приходимо до ікон, то ми поклоняємося не фарбі, не дереву, не металу, не склу, на яких зображена ікона. Ми поклоняємося первообразу. Цим первообразом ми знаходимо навіть слова повеління Божого відносно самих ікон. Перше зображення Господа нашого Ісуса Христа, яке виникло на цій землі, автором його був сам Господь наш Ісус Христос. Коли едеський цар Авгар послав свого слугу і художника для того, щоб той зобразив Спасителя і попросив, щоб той помолився і зцілив його, то в нього ніяк не виходило зобразити лице Ісуса Христа. І тоді Господь сам покликав його до себе і попросив води вмитися, вмив своє лице, взяв чистий рушник, який зветься по-слов'янськи убрус, витер лице своє е, цим убрусом, цим чистим рушником, і на цьому полотні залишилося зображення лиця Господа нашого Ісуса Христа. І він дав цьому художнику і сказав: занеси його до Авгаря, і як тільки він торкнеться мого зображення, він зразу ж зцілиться. І проказа, страшна хвороба того часу, відійшла від Авгаря, він зцілився. І тому ми бачимо, що перше зображення Господа нашого Ісуса Христа саме якраз належить Богові. Якби Богу було ненависне Його зображення, його не потрібно було мати в церкві, він би цього не зробив. Бог придумав би інший спосіб, за допомогою якого можна було б зцілити цього чоловіка. Крім того, в Старому Завіті ми знаходимо інші повеління Божі відносно того, чи потрібно зображати ангелів, святих і самого Бога. Коли ми знаємо і читаємо книгу Ісход і Второзаконня, то там говоряться такі слова, де Бог на горі Синай повеліває пророку Моїсею побудувати перший храм, скинію для Господа і Бога, якого шанував єврейський народ. І там було сказано, що на скинії Завіта
У мене з котиком.
потрібно, щоб зробили зображення херувимів.
У мене з котиком. У мене з котиком.
І коли робили зображення херувимів, разом з ними були зображені дерева, пальми, трави і навіть сонце із небесними світилами. І коли освячувався цей храм, було сказано в Біблії, Бог ввійшов і освятив його. Тобто те повеління, перше повеління, Бог сам говорить, що потрібно зобразити херувимів і ангелів. Друге діло, що Бог ввійшов в цей храм і освятив його. Якби це було неугодне Богові, Бог би не освятив його своєю присутністю. Але це сталося так. І крім того, ми з вами, дорогі браті і сестри, далі читаємо у книзі Второзаконня в тридцятій главі, там говориться, що Бог повеліває Моїсею: візьми із коліна Іудова чоловіка, який зветься Весалеїл, і нехай він займеться всіми тими різьбленнями, про які я сказав, і виконує ці роботи з міді, золота і срібла. І саме ці херувими, про які сказав Бог, Бог навіть вибрав достойну людину, яка може живе благочестиво, і вона правильно виконає це зображення. І Бог по велінню в Біблії говорить, що я вже навіть вибрав людину, яка це все зобразить. То як ми з вами, дорогі браті і сестри, можемо думати про те, що Бог дає пряме повеління, і воно може бути неугодним Богові. І тому, маючи ці переконання, бачачи те, навіть згадуємо із святого передання, коли апостол і євангеліст Лука, який, крім того, що був лікарем, був також і художником, зобразив лик Божої Матері. Взяв це зображення і підійшов до Божої Матері і сказав, що Божа Матір скаже на це зображення. Вона обняла його і сказала: хто буде шанувати моє ім'я і прибігати до мого імені, шанувати моє зображення, я буду завжди поруч з ним. І тому ми з вами, дорогі браті і сестри, маємо дуже багато, біля триста чудотворних ікон різних Божої Матері, до яких ми в різних своїх нуждах і проблемах молимося, просимо захисту, просимо допомоги, просимо заступництва в тих чи інших моментах. І Божа Матір, як рідна мати кожного із нас, нікого не відганяє від себе. Вона кожного захищає і турбується про кожного із нас. Тому і ми з вами, дорогі браті і сестри, будемо пам'ятати те, що ми не поклоняємося ідолам, ми не придумуємо нові кумири собі.
Тому що у Біблії сказано дійсно ці слова, що не сотвори собі кумира не вгорі на небі, не знизу на землі і навіть не під землею. Але якщо ми будемо не просто брати оце речення сам уривок, а прочитаємо всю главу з Біблії, де про це говориться, то ми зрозуміємо те з вами, дорогі браті і сестри, що перед тим на початку цієї глави Бог каже: «Я є Бог один, і не має тебе бути ніякого Бога, окрім мене». І тому ті всі херувими, зображення Божої Матері, святих і самого Бога, те, яке ми зображуємо і до яких ми преклоняємося і почитаємо їх, це не є якийсь інший Бог, це не є якесь язичество, що це многобожіє. Це все є те, що є єдиним Богом. Зображуючи Бога, ми молимося до Нього. Зображуючи Божу Матір або святих, ми молимося до тих, хто в собі вмістив Бога. Тому що ми знаємо, що таке покаяння. Покаяння – це можливість уподобитися Богові. І людина лише тоді стає святою, коли уподібнюється Богові, прирівнюється, коли Бог настільки обожествляє людину, що ми уподібнюємося Богові, і ми досягаємо святості. І коли наша гріховність відходить від нас, і ми стаємо подібні Богові, а кожен із нас має образ і подобу Божу, то Бог багато робить чудес через нас і показує, наскільки святість є великою до нас. І тому навіть шануючи святих, ми шануємо Бога, якому вони завжди служили і досягнули святості, з'єдналися разом з Ним. Тому ми з вами, дорогі браті і сестри, не поклоняємося іншим ідолам. Ми не поклоняємося дереву, паперу, фарбам, ми поклоняємося первообразу. І як в теперішній час можна сказати, коли ми сумуємо за своїми близькими, ми беремо фотографію, прикладаємо її до грудей, сумуємо інколи плачемо над близькими людьми, яких ми довгий час не можемо побачити. Хіба ми з вами плачемо через те, що ми папер притискаємо до себе, чи ми притискаємо фарбу? Ми сумуємо і плачемо за тими, хто зображений на ній. А кожна ікона – це є зображення первообразу, тобто Бога. І тому, коли ми преклоняємося до ікон, ми візуально бачимо Бога, того, про якого ми чуємо. Один із святих отців, Амвросій Медіоланський, каже, є Біблія, в якій написано про Бога, а ікона – це є Біблія, написана фарбами.
Якщо Біблія написана буквами, то ікона написана фарбами. І інколи людина, яка, не читаючи Біблії, прийде погляне на ікону, якщо ця ікона правильно зображена, канонічно, тобто канони – це є правила певні, як потрібно правильно зобразити святого чи святу, чи Господа. І якщо вона правильно зображена, то ми, поглядаючи на ікону, можемо піддатися багатьом міркуванням, і цими міркуваннями ми можемо багато чого пізнати про Бога і про те, яким Він був, і святі, які, як вони, як вони угождали Богові. І цим самим це буде спонукати нас до добрих справ, спонукати до служіння Богові. І якщо ми дійсно не зможемо мати ікони, це буде віддаляти нас. Тому що так само, як і людина, яку ми довгий час не бачимо, ми з нею відносини наші холодніють. Ми з ними, коли менше спілкуємося з тими людьми, то з цими людьми, якими ми менше спілкуємося, наші відносини трошки притупляються. Частіше ми, наші відносини підігріваються теплом, любові з тими людьми, якими ми кожен день бачимо, які нам щось добре роблять, ми їм добром відповідаємо. І ці теплі відносини підігріваються. Так само і нас з вами, дорогі браті і сестри, чим частіше ми прибігаємо до ікон, бачимо їх візуально, це нам легше стає стяжати ту любов до Бога, до ближнього свого і мати цю любов один до одного. Тому і ми з вами, дорогі браті і сестри, будемо старатися шанувати ті ікони, які є в православній церкві, робити все те, що заповідує нам Господь. І будемо мати надію, що Господь нас сподобить життя вічного у Царстві Своєму. Амінь.